Де історія звучить у кожному дзвоні, тут, серед сучасних будівель, велично постають храми, свідки віри, боротьби і надії. Починаємо з серця духовного життя Тернополя, собору Непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Це катедральний собор Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Його історія сягає XVIII століття, коли за наказом гетьмана Юзефа Потоцького тут звели барокову святиню – церкву святого Вінсента при монастирі домініканців. Далі прямую до церкви Вознесіння Господнього. Її архітектура – це жива пам'ять про Лемківщину, Надсяння і Холмщину. Про українців, яких у середині ХХ століття примусово депортували з рідних земель. Церква стала символом повернення ідентичності та збереження духовних коренів. Сьогодні вона належить до Тернопільсько-Зборівської митрополії й нагадує, навіть у вигнанні можна не втратити себе, якщо в серці є віра. Остання у нашій подорожі одна з найдавніших святинь міста – Кафедральний собор Різдва Христового або Середня церква. Її історія починається ще у XVI столітті, коли тут стояла дерев'яна церква, а кам'яну споруду заклали в липні 1602 року. Цей храм пам'ятає князів Острозьких, благодійників, братчиків, мовознавця Кирила Ставровецького. За легендою, тут молився сам Богдан Хмельницький. З XVIII століття греко-католицький, у радянські часи переданий РПЦ, сьогодні Собор Православної церкви України. Храми Тернополя – це не просто камінь і архітектура, це історія, вписана у кожну цеглину, це віра, що пережила імперії і війни. Це душа міста, яка надихає пам'ятати, берегти і передавати далі. Ternopil – місто храмів, місто віри, місто, що говорить із вічністю.